Привіт! Я знайшла ось таку сукню і, чесно кажучи, я проходила мимо неї разів з 5. І думала, що вона якась надто проста, щоб з неї щось шити. Але потім, коли я в Пінтересті так шарилась, я побачила ось такі от сукні. І подумала, а це ж дуже схоже до цієї викрійки. Звісно, там треба трошечки перемоделювати ось цей виріз зверху, але мені здається, дуже цікавий потенціал може бути цієї викрійки. Тож вирішила пошити собі макет, щоб подивитися, як воно буде виглядати в реальному житті. Адже на сайті немає відшитої речі, там тільки 3D-макети, а також ні в інстаграмі того автора немає цієї сукні. І якось в Пінтересті конкретно ось такого я не знайшла. Є багато подібного, і я вам покажу його в референсах. Але як саме буде виглядати ця викрійка, я без поняття. Тому мені було дуже цікаво відшити макет і подивитися, що це взагалі таке. Що мені важливо буде в цій викрійці? Я хочу подивитися по бедру, як воно лягає, тобто, щоб ніде не було, знаєте, акценту на бедрах чи на животі, щоб вистачало об'єму і воно вільно лягало. Також ось ця лінія, що поверху, мені цікаво, чи вона буде ближче до талії, чи ближче до грудей, як буде взагалі ось тут по об'ємах. І останній такий пунктик – це рукавчик, чи він буде зручний. Бо коли я відшила макет і просто на себе прикидала, то мені здалося, що рукавчик може бути не дуже зручний. Тому я дуже хочу його пошвидше поміряти і поділитися з вами результатом. Отож, примірка. Ось така от сукня. Знаєте, вона мені сподобалася більше, ніж я собі очікувала. От, можливо, я би таки верх і брала би М-ку, а не з L-ку.
Але навіть якщо нічого взагалі не змінювати, але взяти якусь прикольну тканину по типу матового шовку або прошву з батистом, блін, вийде така шикарна сукня. Шиється вона відносно не тяжко, але позаду обов'язково треба ставити застібку. В принципі, це в інструкції написано, але на макеті я застібку не робила. І без застібки, в принципі, влізти можна, але якщо там більші груди будуть, то буде тяжко. То краще все-таки робити застібку десь трошки нижче, де зшивається юбка і спинка. Шикарна сукня, слухайте. <laughs> Я очікувала трошки гіршого результату, чесно кажучи, тому я приємно вражена. І знаєте, от в мене було декілька ідей, що б я з цього пошила. Найперша ідея була це взяти, знаєте, якусь таку легку платинну тканину в принт гусяча лапка, білий з салатовим. І щоб все було по прямій, а передня ось ця юбка, щоб вона була по косі. І мені здається, це був би фурор. Але, на жаль, такої тканини я не змогла знайти, десь 2 чи 3 тижні шукала. І поки що ця сукня в мене в такому довгому ящику, але якщо навіть не дивитися на ту заплановану, можна пошити з льону. Мені здається, якщо таку сукню пошити в довжині міді із чорного льону, це буде дуже практична сукня і дуже зручна. Тож, мені здається, сукня цікава. От мені дуже подобається ось цей варіант сукні, і, в принципі, тут вона не зовсім така, можна перемоделювати, можна не моделювати. Я думаю, я би спробувала трошки перемоделити, тобто тут мінімально додати ось цю довжину і призбірку перевести в складки. Це доволі нетяжко робиться, то, можливо, я б таки і спробую. По животу і по бедрам воно менше, ніж я очікувала, то мені здається, тут ще треба дивитися, з якої саме тканини будемо шити. І взагалі мені здалося, що якщо от юбку пошити по косі, а не по прямій, то тоді вона буде дуже шикарно виглядати. Але це, знаєте, в залежності, скільки тканини є, і який результат очікується, і яка саме тканина. Тож, це такі нюанси, які можна поправляти і змінювати кожен, що хоче. Але якщо дивитися на викрійку, мені здається, достойна викрійка, навіть дуже достойна викрійка. Я в кінці добавлю референси. Звісно, я добавлю референсів там 15-20, а знайшла я їх, ну, штук 50, якщо не більше. Настільки цікавих варіантів, що можна було би пошити, що на момент, коли я друкувала цю викрійку, я навіть не уявляла, скільки всього цікавого я зможу знайти. Тож, Я дуже приємно вражена цією викрійкою і дуже тішусь, що тепер у мене така є. Сподіваюсь, в мене руки дійдуть, і я пошию хоча б чорну сукню з льону, або я нічого не буду змінювати, а візьму мокрий шовк. Ну, скоріш за все, штучний, щоб не так морально тяжко було шити і не боятися, що зіпсую тканину. І мені здається, от з мокрого шовку теж вийде дуже така прикольна сукня, яку вже можна буде під якийсь, знаєте, вечірній образ брати. Класно! Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забувайте ставити пальчики вверх і підписуватись на канал. Пишіть в коментарі, які б викрійки ви б хотіли побачити наступного разу. В кінці вас чекають референси. Ну а я з вами прощаюсь. До наступної зустрічі!